Я в смислі? <laughs> Чувак до успіху йшов, не дійшов. <laughs> Та за... Оу-оу-оу-оу-оу! Майже двісті п'ятдесят тисяч? Ого! Це активні люди, які намагаються вижити. Як ви думаєте, що це таке? Да, ви догадуєтеся. Це гра кальмара. Новий сезон, тому полетіли, буде максимально весело. Будемо намагатися вижити. Let's go! Ха-ха! Yo, what's up? What's up? <laughs> Стоп, що? А куди йти? А, а, даже так. Це воно так? Ага, я поняв. Бо зазвичай нас отак от відпускали катсценою і все. А тут вже нас е- дають нам можливість зайти. Вау. Ого. А тут можуть пихатися, да? Біжимо. Аби ніхто не пихнув нас. Ага, там же хтось. Чо пихатися? Чо ти пихаєшся? Мене ж твій підписник пихає. Так, ми повинні бути далі від підписників, тому що замість того, щоб мені допомогти, вони пихаються. Чувак до успіху йшов, не дійшов. <laughs> Мені тебе шкода, мужик. Понюхай пісок. <laughs> Ми повинні вижити. Дві минутки є. Не встигну. Ну я так і думав. Let's go! Ми змогли! Да, мадам! Ти в шоці, да? Да, я теж в шоці, а ми змогли. Та йо-майо, за що мене йому в ноги? Алло. Ай, запихнули мене. А! А мене за що? Мене за що? Я в смислі? Хе-хей, в смислі? Я ж нічого, мене сюди запихнули. Чому ви мене вбили? Ей? Я точно повинен затащити. Я готовий, я готовий, я машина. <laughs> Ніхто більше не зможе мене скинути в ліфт, підставити мене. Погані діти, погані, не можна так. Loading. Ой, виходять, виходять, вже такі пантові. Ой, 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 який ти діловий, вийшов в своїй масці. А хто тебе знає, а? Welcome. Дякую, я вже тут був сьогодні. <laughs> І пішов. Goodbye. Фух, погнали. Зелений. Чітко я живий. О, <gasps> мінус хот-дог! Отак його, отак його! Щоб він знав. Це дуже небезпечно, тому що хтось може тебе пихнути. І це дуже жорстко. Я не хочу, щоб мене хтось пихав. Да! Ха-ха-ха! Ми змогли! Да! Машина! Ха-ха-ха! А якщо ти їсиш, тобі бажаю смачного. Їсти це дуже-дуже класно. Ти глянь на її очі. Ха-ха-ха! п'ятнадцять секундочок, йоу, мужики, да ви не встигаєте, походу. Чи встигають? Ну той точно не встигає, я думаю. А ці, можливо, ще так.
Хо-хо-хо! Да уж, вони до успіху йшли, йшли і не дійшли. Я б сказав, easy peasy lemon squeezy. Мені дуже цікаво, що нас чекає далі. Що за банда? Вілін пупс, lol нупс, вілін пупс. <laughs> О, пупс. <laughs> О! От тут я, звісно, улетів. А як можна зайти? Та що таке? Ого. Ого. <laughs> Хе-хе. Хо-хо-хо. Клас, сфоткався. Піднімаємося. Ми кудись зайшли. Далгона. А це що? Банан? Ха-ха, банан можна поїхати і впасти, як цей мужик. Ой-ой-ой. А я забув, де яка? Чо ти пихаєшся? Чо він пихається? Яка мені попадеться? Оу, сама легенька, сюди! Ха-ха! Так, ну тут я повинен показати всі свої навички. Так, ну це не важко. Вона ще така велика, тому це дійсно не важко. В сезоні два і в сезоні один, по-моєму, вона була менша. І там було важче навестися цією голкою на саму лінію. Тому тут easy. Easy peasy lemon squeezy. А можна її з'їсти? Я люблю печиво. А, да, дивись, у мене є печиво, я можу його з'їсти. Але я не буду його їсти. <gasps> Вибач, я не хотів. <laughs> Я не хотів, не хотів. Ай, до мене то за що? Дивися, там засипаються монетки. Оу! Так, я щось взяв, да? Да, мені щось дали. А що це? О, поїсти, попити? Ой, ти що? І що, типу, я маю їсти пити? Давай поїмо, поп'ємо. Смачного мені. Ай! Я навіть не встиг поїсти, попити. Почекай, це не те, що я думаю. Я сподіваюся, мене не будуть тут вночі бити, обіжати. А! А! Да-да-да, да-да-да, я поняв, я поняв, я поняв. Да, це оте, що я не люблю. Там, де вночі оце намагаються його якось когось всіх вбити. А я хочу жити. Надіюсь, підписники не будуть мене бити і обіжати. Живемо. Я живий. Ще й дві минути, та чого так довго? Ну, у мене є тактика. Я буду йти. <laughs> Я буду йти. Я буду бігти. <laughs> Так, на всякий випадок у мене є пляшка, тільки хтось підбіжить до мене, я б'ю його пляшкою. Ні, я спочатку вип'ю соду, а потім б'ю його пляшкою. Соду це типа вода, <laughs> а не сода. <laughs> Вони б'ються між собою. А я не тупий, я не буду битися між собою. Вони не повинні до мене піднятися. шістнадцять, п'ятнадцять. Ми повинні жити, аби ніхто до нас не забіг. До нас біжать. Це ходох. Це ходох, це наш підписник. Все чітко стоїмо. Так, там когось вбили. Ай-яй-яй, одна секунда. Yo, man, одна секундочка. Да, ми змогли, да? Да, да, ми змогли? Фух, ми змогли, йоу. А що далі? Hide seek? Типу, одне або інше? Ну давай це візьмемо hide and seek. Ми повинні ховатися і шукати, типа, да? Даже не уявляю, що на нас з вами чекає, але думаю, буде дуже цікаво.
Хо-хо! Побажайте удачі. Я погнав. Забігаємо. Так, оцього я ще не бачив. Тут я не знаю, як взагалі. Ну, поки стоїмо. Я не можу ходити. Цей підфонк собі вообще фігачить. <laughs> Побажайте нам удачі, дійсно. Воу! Та за... Оу-воу-воу-воу-воу! Мужик! То конфетки? Ні, походу, то не конфетки. А може і конфетки. Це, напевно, щось чудове. Це, напевно, щось чудове, мій підписник цього хотів. Що це означає? О! Зачекай, я той, хто буде їх шукати? Ніж. Не плач, все буде чудово. <laughs> Зубастик. Я можу зайти сюди. Hello. І що це? Ай, да мене то за що? <laughs> А, в мене ж є ніж. Мадам, іди но сюди. Hello. Де вона? А її вже немає. Я когось вбив? Так, я не знаю, чи я повинен її вбивати, чи ні. Вибач мене. Так, я зміг? У мене є ключ. Так, ну мені здається, я виконав завдання. Я повинен був її вбити. десять секунд. Ну я ніби зміг вбити, тобто я повинен вижити, так? І... І нічого. <laughs> Вау! Чітко! Ми змогли! Да! Ха-ха-ха! Побігли. Ой, ну я вже умнічка, я умнічка. Сьогодні в нас з вами є величезні шанси для того, щоб е, затащити. Ой-ой-ой, я знаю, да-да-да, я догадався вже, що це буде. <laughs> Ну, напевно, на цьому все. <laughs> Дякую за увагу і пока-пока. <laughs> Ми повинні скакати. О! А як він знає? А як вони знають, куди? Так. Це нічого не боїться. Він дійсно... Оп! Мінус. Ха-ха! Всі будуть стояти. Ніхто не буде йти. Давай, може я... О! Бемс! Ух, чуть не впав! Я думаю, там. Я думаю, туди. Що, давайте? Можливо, це буде кінець. Що, ви готові? Давай. Один. Два. Хоча ще є час. <laughs> Давай постоїмо. Як буде закінчуватися час? О, бачиш, я думав, що там воно. І там дійсно воно. Угу, сюди. Так, ну а тут далі це буде. Я хочу жити, я не хочу впасти туди вниз. Ти глянь, яка там висота. Ти боїшся висоти? Якщо так, то пиши комент. Чо? Чо це? Ні!
Ні, я впав. <laughs> А, да за що? Чому? Я ж вже знав, куди скакати, але я не попав. <laughs> То дійсно печально. На жаль, в житті таке буває. Не завжди ти можеш затащити, але в нас з вами ще буде можливість. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і бажаю вам чудового дня. Посміхайтеся і знайте, що все буде чудово в будь-якому випадку. Дякую за увагу і пока-пока.